Скелети погорілих автівок, закопчені будівлі та барикади. Усе це стає вже туристичним майданчиком під час перемир'я. Макото Томінага – дипломат. Він уперше після протистоянь прогулявся вулицею Грушевського.
Я прибічник демократії і свободи. Не можу сказати, що мені подобаються, наприклад, революційні написи на стінах, але це певне відображення тутешніх подій. Це вже частина культури.
Культурне та буденне. За кілька місяців тут поєдналося все. Від пам'ятки архітектури до їдальні тепер кілька сходинок. За цей час територія художнього музею теж перетворилася на наметове містечко. Щоправда, міліцейське. Ми в одному з наметів. Закусочна, так її називають самі правоохоронці. Тут перепочивають і чай п'ють.
Обід? У нас сніданок був, тільки обід буде пізніше.
Що на сніданок було?
На сніданок було перше і друге, і компот.
Їдять просто неба і тут же смітять, нарікають працівники зачиненого художнього музею. До гостей у погонах у них суцільні претензії.
Був такий інцидент, коли я не знаю, що там трапилось, але власне тут на території сходили в туалет.
Делікатне питання по-маленькому.
По-всякому.
Рештки культури залишилися і з іншого боку вулиці. Серед навалів сміття, гільзи, схоже від травматичної зброї і шматки гранат. Громадські активісти збирають речові докази.
Ось такі смертельно небезпечні ознаки ведення війни проти нашого власного народу. Ви бачите, що це те, чим вбивали людей.
Я же не знаю, где вы это нашли. Я не знаю, что это такое. На вооружении внутренних войск такого нет.
У Беркута власна колекція. Збирають знаряддя мітингувальників.
Бачите? А це я збирав гаєчки, які мирні мітингувальники стріляли в моїх солдат.
З чого стріляли?
З рогаток.
Спецпризначенці зізнаються, змучені стояти на барикадах. Кажуть, серце кличе додому.
Звичайно, що чекають. Нас не тільки вдома, нас і тут чекають.
Оце нормально, що твориться в центрі столиці європейського государства? Я вважаю, що ні. А ви як вважаєте?
Ви про що саме говорите?
Ну, барикади, війська, мирні мітингувальники хочуть підпалити солдат. Нормально?
На барикадах поки що триватиме негласне затишшя. Мирної розв'язки конфлікту люди хочуть по обидва боки Грушевського. Євгенія Тагантвич, Сергій Клименко, 5 канал.